Фліс сорту Екстра десять кілограмів за ціною три тисячі сімсот тридцять гривень. Дивимось. Перша флісочка у нас йде в чорному кольорі, чоловіча. Спинка ось така. Розмір два ікс ель. Наступна флісочка дуже тепленька. Тут така флісова курточка, мені здається. Ось. Розмір пише еска. Наступна флісочка буде в голубенькому такому кольорі. Без розміру, на жаль. Розмір не вказаний. О, я бачу щось велюрове. Я не знаю, чи вам видно. Ні, вам не видно. Але флісочка велюрова така. Наступне у нас щось пухнасте і красиве. Розміру S. Дивіться. Дивимось далі. Тут ватничок такий на флісі. Оп. Так, тут у нас ватник, йой-йой-йой. Який він великий, до речі, і який теплющий, люди. І в тигровому принті ще й. Розмір ікс ель. Ну, він дуже-дуже тепленький, максимально. Так, дивимось далі. Ось така флісочка в фіолетовому кольорі на замочку, жіноча розміру емочка. Оп. Наступна ось така з капюшончиком на замочку. Кишеньки теж, до речі, на замочках. Але розміру, на жаль, нема. Пише просто чотирнадцять плюс. Наступний ось такий жіночий батник укорочений. Розмір тридцять шість. Дивимось далі. Знову якісь велюри. Йой-йой-йой. Дивіться. Але класна курточка, просто капець. Мені вона дуже сподобалась. Розмір тридцять восьмий. Люди, подивіться, яка курточка класна на флісі.
Максимально приємна до тіла, показую вам ще пару позицій. Ось таку флісочку чоловічу. Є різні розміри, тут є як чоловічі, так і жіночі фліски, любий флісовий одяг. Тут можуть попастись і безрукавочки, і штанішки, і батники, і кофточки, і світшотики, все-все-все. Все, що пов'язано з флісом, в цьому лотику ви зможете знайти. Я нагадую, це сорт Екстра. Дуже класні флісочки. Попадаються і бренди. Взагалі, дивіться. Всякі різні курточки на флісі. Я просто в захваті. Показую вам ще пару позицій. Ось, про що я й говорила. Нам попалась безрукавочка. Дивіться, яка курточка на флісі. Просто бомба, я не знаю. Розмір сорок. І ще вам покажу ось таку з капюшончиком курточку на флісі. Вона тепленька, утеплена всередині. Тут залишились ще фліски. Кому сподобався цей лотик, обов'язково пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.